Рада вітати вас, глядачі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Письменники користуються словами, художники фарбами, а хореографи рухами тіла. Танці як спосіб самовираження, в якому не потрібно слів, бо тут лише своя мова. У нас в гостях співзасновниця студії танців Soul Dance Олеся Українець. Вітаю вас.
Вітаю.
Наразі ваша студія одна з таких популярних у Вінниці. Що взагалі все починалося?
Дякую вам, по-перше, за такий відгук. Починалося все з того, що ми з моїм тепер уже чоловіком, а тоді ми просто зустрічалися з хлопцем Дмитром, хотіли створити такий простір, в якому було би комфортно і педагогам, і танцівникам. Ми хотіли створити такий простір, простір, про який ми мріяли, саме коли були також танцівниками. І з цього прийшла ідея відкрити власну студію, і далі все починало так розростатись.
Угу. А який зараз у вас колектив? Скільки налічується учнів?
Учнів, ну, точно сказати не можу, тому що багато груп, багато педагогів. Ну, приблизно, якщо загалом в студії чи в мене саме?
Ну, в студії саме.
В студії, ну, приблизно триста учнів десь так, орієнтовно.
Ага. А з якого віку? Які найменші?
Найменші наші дітки – це дітки, яким по п'ять, шість, сім років, це наймолодші наші учні. Також у нас займаються і підлітки, і дорослі.
Угу. А які стилі у вас є?
У нас є дуже багато так і вуличних, і сучасних стилів, починаючи від брейкдансу, хіп-хопу, денсхолу, джаз-фанку, також є high heels, є contemporary, є окремо заняття по стрейчингу, є заняття по тверку, регітон, до речі, один, один перший в Вінниці стиль у нас є, більше в інших студіях цього стилю немає.
Багато. Угу.
Ось такі.
Угу. А які найбільше користуються спросом, так мовити?
Популярністю.
Да.
Зараз серед дівчат дуже популярний такий стиль, як high heels, здебільшого серед дорослих дівчат, а трішечки молодші дівчата – це джаз-фанк.
А скільки часу потрібно, щоб займатися танцями, щоб побачити результат?
Ну, дивіться, це все індивідуально, тому що кожен з нас народжується з якимись своїми певними вміннями, навичками, ну, тобто ні, навички ми формуємо вже протягом життя, кожен е, народжується з певними задатками до чогось, так. Е, Тому комусь потрібно менше часу на вивчення якоїсь певної хореографії або для того, щоб розвинути в собі ці ж самі навички, а комусь потрібно трішки більше, і, і одне, і інше є нормальним, і одне і іншим це, це якби адекватно, тому, е, я не знаю, щоб просто базово навчитись танцювати, напевно, від двох місяців до року. Тобто це все дуже індивідуально, в залежності від людини, від її віку, від її здібностей.
Угу.
А ви не зупинились тільки на викладацькій роботі, а ще й створили власний бренд одягу. А, ось ви в ньому.
Да, до речі, <laughs> наша кофтинка Soul Wear.
А як взагалі прийшла ця ідея?
Ця ідея прийшла дуже давно. Ми помітили, що танцівникам потрібно десь підшуковувати, скажімо так, луки для е, тренувань. Е, В звичайних магазинах не все комфортно підходить, і все почалося з того, що ми хотіли просто створити е, декілька футболок для педагогів, можливо, для наших учнів, які могли би їх придбати і комфортно собі займатися, можливо, десь був би якийсь гарний логотипчик або напис Soul. Тому все почалось просто з футболок, з звичайних худі, і потім трішечки розрослось уже в бренд одягу повноцінного, де є і костюмчики, і світшоти, і футболки, навіть носочки у нас, до речі, є наші з логотипом.
Угу. А давайте поговоримо трохи про вас. Як взагалі почалась ваша любов до танців, коли ви зрозуміли?
Мені здається, <laughs> скільки я себе пам'ятаю, <laughs> як в цій пісні, я любила танцювати, тому що ще до того, як мене батьки привели в танцювальний гурток, я вже танцювала, запалювала там на всіляких сімейних святах, скажімо так. Але з моменту, коли мене привели ось в, саме в танцювальну групу, я зрозуміла, я, я дуже кайфувала від цього, від самого процесу, від занять. Я розуміла, що це на сто відсотків моє, тому з самого дитинства так, я розуміла, що, що танці – це моє, і десь на підсвідомому рівні, напевно, вже тоді я знала, що я пов'яжу з цим своє життя.
Угу. Тобто ви не сумнівалися, що не боялись бути тренером?
Ні, абсолютно не, абсолютно не хвилювалася.
До цього йшли?
Я навіть пам'ятаю, що коли однокласники зовсім навіть не замислювались над тим, з чим далі пов'язувати свою долю, там куди вступати, я вже тоді чітко розуміла, з чим я хочу зв'язати своє життя.
Угу. Угу. А як встигаєте управляти таким колективом великим і бути ще тренером?
Насправді мені зовсім не важко, тому що я не одна засновник Soul Dance Center, також зі мною мій чоловік Дмитро, і більш управлінська така діяльність належить йому. Я більше відповідальна по творчій частині, це постановка номерів, виїзди на змагання, пошиття костюмів. Тобто все, що про творчість, це до мене, все, що відносно керування студією, це більше до нього, тому у нас такий дуже класний тандем склався, ми поділили обов'язки і таким чином все встигаємо, тому одна я сто відсотків не справилась би, і якби я була одна, сто відсотків не було б цього Soul Dance Center, який є зараз.
Угу. А які стилі ви викладаєте?
Саме зараз я викладаю contemporary і стиль хорео, скажімо так, немає такого прям стилю, як хорео, але ми назвали цю групу так, тому що я не захотіла виділяти якийсь окремий стиль, наприклад, там хіп-хоп чи джаз-фанк, який я веду, я просто хотіла поєднувати вуличні стилі в себе на групі і вчити цьому дівчат. Тому наразі я викладаю contemporary і хорео, якщо це так можна назвати. Просто хореографія, ось так можна назвати цей стиль. Але раніше я викладала більше стилів, зараз обмежуюсь саме такими групами.
Угу. Я вам бажаю розвиватись далі, досягати ще більших висот. А нашим телеглядачам я нагадаю, це була програма «Актуальне інтерв'ю». На студії була Олеся Українець. До побачення.